Шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас на матч чотирнадцятого туру BetKing Екстра-ліги України з футзалу. Сьогодні ми в передмісті Одеса в Крижанівці слідкуємо за матчем між Тайр Eксперт Одеса та Фурнітура Коломия. двадцять восьме грудня, команди вже потроху з'являються на полі. Думаю, ніхто з вас не сумнівається, що ми будемо сьогодні дивитися і слідкувати за матч за матчем у прекрасному місті, українському місті Одеса. Не так багато у нас глядачів, дуже багато повітряних тривог в Одесі останнім часом. І ну, я сподіваюся, що ми сьогоднішній матч пройдемо без пауз у Києві. Якщо там матч дограється, все ж таки п'ять хвилин чистого часу, то наша гра буде останньою у дві тисячі двадцять п'ятому календарному році. Тем Палиця та Микита Калінін. Що стосується фурнітури, то Максим Павленко випустив на цей поєдинок. Давайте я після цієї атаки продовжу, може бути небезпечно. Переглядав я також коментарі головних тренерів команд і після золотої серії, і після е- попередньої гри після першого кола, і мені дуже сподобалося, що і гол забиває Тайр Eксперт! один нуль у нас стає рахунок на табло. Рудий відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Класний удар середньої дистанції. Прийняв Рудий м'яч. Цікаво, чим зараз буде відповідати фурнітура. Цікаво також в тому числі, як буде діяти наразі Тайр Eксперт, тому що я говорив, дуже небезпечно. Минулий сезон, а в той же час Моторний, коли він коментував, ще один небезпечний момент. Хом'як не забирає м'яч до рук. Чудово читав ситуацію, граючи на виходах у поточному сезоні. Так, фурнітура з м'ячем володіє, невеличкий рикошет після удару. Досвідчених гравців фурнітури заблокував. Говорив я про досвід, так, у складі одеситів. І ще один удар, зблокується він. Команда з Коломиї, так, фурнітура. Ох, і моменти зараз зрівнює фурнітура рахунок дуже швидко. Якраз Крамар замикає цю передачу на п'ятій хвилині, ну не догледіло. Це однозначна помилка зараз була від в захисті від гравців Тайр Експерту. І у нас рахунок уже один один на табло. Я нагадаю, що одна з попередніх зустрічей команд завершилася з рахунком шість шість. Наприклад, Крамар та Бажінський свою результативну серію. Нагадаю, що Крамар сьогодні вже забив, дуже небезпечно було. Якщо він не вийде на майданчик, то буде Тайру дуже складно у сьогоднішньому поєдинку. Стандарт для одеситів небезпечно! Нехай не в поточному сезоні, можливо, в наступному, якщо не завадять, наприклад, фінансові проблеми. Одесити тим часом ідуть вперед. Передача на лівий край, удар. Панкейки напекти, коли вона повернеться е- додому після цієї зустрічі. Дуже небезпечно залишилось знову і вчергова помилка. Е- Не забувайте також про себе і про те, що А, і про Збройні сили в тому числі. Одесити атакують, скидка під удар, є удар! Один з небагатьох, ну, відносно молодих гравців, так, Тайр Експерту двадцять три роки. Універсалу дуже небезпечна тура, це команда, яка б'є ледь не найменше на рівні. В Тайр Експерт уже промайнув позначку. Пройшов дуже небезпечно, але Хом'як з м'ячем десять секунд. Ну, і дальній удар, насправді, доволі непоганий. Мені цікаво, Роман Кітер трішки аплодував, чи він просто... Ми сьогодні в Одесі. Ну і побачимо, якою буде перша половина зустрічі. Грає, здається, руками голкіпер за межами свого штрафного майданчику. І червона картка залишиться в меншості. І Олексій Моторний, який забивав у попередньому матчі проти Атлетика Футзал зі штрафного. Зараз він пробиває, і м'яч не залітає. Вперше з'явився на полі у нашому сьогоднішньому поєдинку, щоб реалізувати більшість навіть без п'ятого польового гравця. З м'ячем зараз одесити, м'яч перед штрафним майданчиком, скидка, удар, але... Забуваємо, що про... Е, що, е, якщо Тайр Експерт заб'є за цей час, то буде гол, забиває Тайр Експерт! Реалізовує більшість одеська команда. Владлен Чебанюк, черговий гол у поточному сезоні, класний удар. Причому не довелося розігрувати зайвого і на п'ятачку перед воротами Чебанюк пробиває метрів за команду за Тайр Експерти раніше. Кутовий для Тайро. Розіграли удар. Повинні бути, бути з дерева, металу або інших схвалених матеріалів. Вони повинні бути квадратної, прямокутної, круглої або еліптичної форми та не повинні бути небезпечними для гравців. П'ять хвилин вже майже зіграно у першій половині зустрічі. Ми побачили один гол, ми побачимо, побачили вилучення. І небезпечно зараз було, як саме треба грати, побачив помилки або як можна реалізувати помилки фурнітури, або іншого суперника небезпечно. Хом'як діє. Ну, трішки не ті результати, тим паче Тайр Експерт навряд чи захоче сьогодні віддавати перемогу, зважаючи на те, що команда двічі була в рахунку. Гості м'яч, ну і тут же вже відповідають одесити. Трішки багато сумбуру, зараз може бути дуже небезпечно. Вихід сам на сам удар і знову повз ворота. У тебе є доля секунди для того, щоб прийняти це рішення, але хоча б влучити в площину воріт, і там уже як би зіграв м- Балухта. У нього таких матчів було два. Ну і поки у нас доволі, я, пам'ятаєте, анонсував, хто дивиться цю трансляцію від початку, ух! Був удар з ауту, але удар більше не рикошет, так, або не підбирання небезпечно, Хом'як! Для того, щоб врятувати сьогоднішній поєдинок.
Здорово зіграно, вихід сам на сам знову, але знову в чергове. Для Тайр Eксперт. З лівого краю удар! Чудову передачу віддавав Степанов, але не зміг його партнер по команді зачепитися за м'яч. Здається, то Камрацький був, і тепер уже атака у відповідь. Романа Гаврилюка, капітанська пов'язка. Знову кутовий для фурнітури, знову коротко розіграли. Спроба вивести на удари є за коментарями, які ви пишете у чаті до нашої трансляції. Не забувайте лайкати трансляцію не лише на Ютубі, а якщо ви дивитеся дуже небезпечно, то також пишіть про це в коментарях до чату в чаті до нашої трансляції. три один стає рахунок на табло! Рикошет від Мар'яна Блонського призводить до третього голу Тайр Eксперт у нашому поєдинку. Ну, здавалося, банальний стандарт, але не банальний. Намагаються знайти можливість. Ми пам'ятаємо, у першому таймі порожні ворота, але м'яч летить повз рамку. Е, тим паче вхід на матчі Тайр Eксперт безкоштовні. Давайте ми декілька слів скажемо після цієї атаки. Одразу вкидає вперед, а ворота порожні знову ж таки, але не вдалося реалізувати. Контратака від фурнітури. М'яч перед воротами, але знову ж таки приблизно в ці дати буде відкрите трансферне вікно в Україні. Трансферне вікно під собою мається на увазі, коли ти можеш заявляти інших гравців. Так, це не обов'язково будуть якісь платні переходи. В українському футзалі таке відбувається рідко. Удар! І м'яч залітає все ж таки ворота Тайр Eксперт. три два. Блонський відзначається за дев'ять секунд до завершення нашого сьогоднішнього поєдинку. Ну і зараз одеситам просто треба м'яч потримати. Порожні ворота. Япарама! Забиває! чотири два! Хотіли дуже гравці фурнітури врятувати цей поєдинок і забули про свої ворота на останні секунди. Але перемогти, відігратися, закамбечити. Благородна мета була. Ну, але насправді завершилося все тим, що команда програла. Дякую всім, безмежно вдячний всім, хто дивився сьогоднішній поєдинок, безмежно вдячний силам оборони і безпеки України, кожному, хто служить. На цьому все. Для вас сьогодні працював Олександр Риженко. З любов'ю. Слава Україні! Максим Павленко, головний тренер фурнітури. Як вам сьогоднішня гра?
Сьогоднішній матч, та перш за все хочу привітати всіх з Різдвом та прийдешнім Новим роком, побажати мирного неба, здоров'я всім, щоб наш чемпіонат відбувся і в подальшому були так само цікаві матчі, як сьогодні. Ну, можна поділити дійсно на два тайми. Перший тайм була, особливо перша половина, наша перевага по створенню моментів. Не вдалося першими забити, реалізувати бодай половину. Пропустивши перший гол, вдалося зрівняти рахунок, особливо всередині першого тайму, віддали ініціативу Тайр Експерту, і таким чином гра вирівнялась. І ну, підсумок першого тайму вважаю, що закономірний. А початок другого тайму ми провели так, як його не можна проводити ні в якому разі. Має бути зовсім інший рівень відповідальності, перш за все, за свої дії на майданчику. Кожен ігровий епізод має приносити користь команді для того, щоб підсумку розраховувати на якийсь позитивний результат. На жаль, вилучення, пропущений гол. Далі вже досвід, досвідчені гравці Тайр Експерту ну, просто показали нам, як треба грати по рахунку, намагаючись не привести собі м'ячі, максимально спростивши гру, вони створювали гольові моменти, і рахунок міг бути крупніший значно раніше. Тому ну, нам потрібно ще багато чого, перш за все, переглянути. Переглянути в плані відношення до справи, в плані здобуття результату і розуміння, головне, як потрібно діяти на майданчику, щоб розраховувати на позитивний результат. Можу тільки привітати Тайр Експерт з перемогою, тому що вони дійсно сьогодні цей результат вистражили і віддавали всі сили для того, щоб і не дозволити нам зіграти вдало при грі п'ять проти чотирьох і створювали в подальшому моменти. Нам потрібно вчитись, вдосконалюватись, шукати варіанти з підсиленням складу. Ну, в подальшому вважаю, що ще вся боротьба за вісімку попереду і обов'язково зробимо висновки і будемо рухатись далі.
Крамер сьогодні повернувся на поле після місячної паузи. Здавало, здалося, трішки нервував він.
Незважаючи на те, що забив, так, багато було помилок в нього, але на полі є не тільки Крамер, і кожен має себе проявляти, і, перш за все, завершувати моменти голами, тому що створювали перший тайм, дві дальні штанги, ми їх не замикаємо, не реалізовуємо. Другий тайм є моменти, ми їх не реалізовуємо. Це додає впевненості команді суперника, чим вони скористались і здобули закономірну перемогу.
Останнє питання. У вас матчі зазвичай з Тайр Експерт виходять дуже результативні шість шість. Е, інші результати, в принципі, сьогодні лише два голи, в принципі, ми побачили під кінець, а так би рахунок був би три один. Чому сьогодні настільки відносно суха гра виявилася?
Ну, від, віддамо належне воротарям, вони дійсно діяли впевнено, і Микола Хом'як сьогодні врятував в декількох епізодах, не дозволивши нам забити м'ячі і надавши впевненість своїм гравцям. Тому висока майстерність гравців і все-таки недосконала ще індивідуальна майстерність при завершенні атак не дозволили зробити рахунок крупніше.
Дякую. Олексій Моторний, головний тренер Тайр Експерт, поділіться своїми сьогодні враженнями від матчу.
Е, Враження позитивні. Гра виявилася тяжкою, як ми цього, як ми до неї так і готувались. Команда «Фурнітура», ми її дуже добре знаємо, тому гра була насичена до, до гола, так скажемо. Перший тайм нам вдався дуже важко. Хлопці чуть нервували, бо результат давив на них. Це була гра за шість очків. Ну, вважаю, другий тайм нам вдався. Ми забили швидкий гол і контролювали гру, думаю, цілком. Ну, другий тайм за нами і перемога цілком закономірна, я вважаю.
Команда потроху піднімається, була довгий час на останній сходинці турнірної таблиці, тепер уже топ вісім. Який потенціал цієї команди ви бачите?
Я говорив вже, що ми працюємо, ми йдемо своїм шляхом. Як воно буде, покаже турнірна таблиця в кінці другого кола. А ми працюємо, готуємось до кожної гри на перемогу, розвиваємось і становимо краще. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, щоб всі були здорові і настав мир, і ми жили щасливо.
Останнє питання. З фурнітурою ви багато вже зіграли. Це і перша ліга, і зараз уже екстраліга, другий матч. Наскільки для вас це принциповий суперник, для вас це для команди загалом?
Ну, вона не принциповий суперник. Просто так склалося, що це наша вже п'ята чи шоста гра. Ми вже добрі знайомі, ми товаришуємо. І що для них, що для нас принципово перемогти. Тому бажаю команді «Фурнітури» е, йти своїм шляхом, який вони собі там на цій дистанції, як вони це бачать, і бажаю їм теж міцного здоров'я, наснаг та перемог. Дякую.
Володимир Рудий, гравець футбольного клубу Тайр Eксперт. Вітаю з перемогою. Як вам сьогоднішня гра?
Дякую за привітання. Ну, гра була важка. В першу чергу хочу подякувати супернику. Дуже гідну гру показав, але ми при своїх болівальників, велика подяка їм за це, що прийшли, підтримали, і ми виграли. Я думаю, заслужено виграли. І перед Новим роком зробили собі так, гарний настрій.
Здавалося, в другому таймі команда трішки нервувала. Як вона на паркеті відчувалася?
Е, ну, на мою думку, навпаки, в першому таймі трохи вийшли, якийсь був сумбур, а в другому тренер в перерві вніс свої корективи, і на другий тайм вже більш впевнено вийшли, і е, другий гол допоміг цю впевненість вже стримати.
Дякую.